Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. У цьому відео бачите комплект для встановлення конусних підшипників у рульову колонку мотоцикла Дніпро, Урал. Він складається ось з таких двох підшипничків. Модель 30205, 205 підшипник. Проте, якщо ви його візьмете в магазині, він вам не підійде, оскільки ось тут, бачите, обойма вже проточена під рульову колонку. Тобто ви це вставляєте в рульову колонку. Далі ось такий вал. Тут зроблені посадки, одна і друга посадка під підшипничок. Зроблені посадки під траверсу. Ось тут на валу і на ось цій гайці. Це закручується в траверсу. І верхня контргайка, це шплінтується. Вал пустотілий для того, щоб поставити рульовий демпфер, якщо хтось його ставить. Ось такий комплект підшипник, вал та щеплення. Як завжди, диски є в наявності. Диски без широкої виступаючої частини, підходять без всяких переробок на наші мотоцикли. Кому треба, будь ласка, звертайтесь. Такі підшипнички відправлю. Дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення.